Оксфорд, Гарвард, Кембридж, Стенфорд. Якщо зазирнути кулуари цих закладів, <clears throat> які зауваження можна дізнатись через Всесвіт про ці заклади. А через Оксфорд ми бачимо трансформацію, яка може лякати, а, щось таке непередбачене може бути. І а, з тими, хто там навчається. Але ж все таки всі розуміють, хто займається езотерикою, що цей аркан веде до якогось прибутку, яснобачення таке, що очі відкриваються, там, скажімо, в результаті здобування освіти по цьому аркану. Гарвард ми бачимо, можемо зауважити те, що набагато спокійніше а, а, аура, яка там запроваджується у Гарварді. Тобто там навчаючіся люди, які там навчаються, вони перебувають у більшому спокою, на відміну від Оксфорду, більш, можливо, контингент, який там навчається, юнацький, більш юний. Тобто Гарвард приваблює юнаків, юний вік, такий, що які перебувають, які ще досягають якоїсь зрілості внутрішньої, вони ще не все знають про всесвіт їх оточуючих, оточуючих. Тобто те, що вони бачать навколо, вони ще можуть досконало не знати всі системи, які працюють, і як вони запроваджуються у цьому житті. Тобто а, юний вік. А, перше і Найважливіше те, що вони перебувають у такому підвищеному статусі, вони відчувають якусь легкість спілкування з оточуючими там співрозмовниками, які, яких вони мають навколо себе, і ці студенти, які там навчаються, вони гармонійно зближені, віддалені або застосовують свої дії, свої а, роботи, які вони там впроваджують. Ну, можливо, там є як, якісь те, що вони там їдальню, наприклад, вони перебувають в одних стінах, і де вони зустрічаються, всі студенти. Не обов'язково а, аудиторії, тому що аудиторія, вона а, напруг, вона вносить, вносить напругу. Тобто, щоб студенти, які навчаються, вони могли більш вхопити, відчути, почути і взяти якийсь аспект знань, які, які їх поведуть надалі після закінчення їхніх, їхнього навчального курсу, і, і, і можемо заздрити їх відчуванню. Більшість студентів, які там навчаються в Гарварді, вони відчувають е, якийсь такий а, юнацьке таке свіже, свіже повітря, наче, наче на, е, на курорті. От якось от так. І це зближує навчальний заклад, тобто ті, а, ті люди, які там за разним фахом навчаються, вони зближаються саме аурою такою от гармонійною, віковою, якоюсь такою вони цікавляться один одним. І ця зацікавленість їх утримує в такої, в такій галузі, музичної такої галузі, да? Тобто вони разом гармонійно себе відчувають. Кембридж, можливо, те, що відчували вони на відстані від і знали про цей заклад, в дійсності не всі ці надії виправдовуються.
Можливо, вони, студенти, які вступили до закладу, вони хотіли, хочуть придбати знання там якогось, якоїсь галузі, але ці знання, вони якось, якимось чином залишаються на відстані, бо, можливо, щось їм заважає придбати. А найважливіше те, що їм потрібно. Тобто вони, вони це бачать, але вони можуть не знати і не, наприкінці не мати всіх ключей. Тобто це про те, що вищий заклад, він, звичайно, розвиває людину, але не на сто відсотків, як, так, як може бути. Тобто людина, людині потрібно після навчання теж продовжувати якось вчитися десь і саморозвиватися якось. І от це приблизно щось із тої опери. Тобто студенти, які там навчаються у Кембриджі, вони можуть не, вони можуть, це знаєте, знаєте, як у вісні. Коли ви засинаєте, вам може снитися якийсь сон, і ви бачите стакан води, і ви, і ви намагаєтесь її взяти, щоб якось випити, але стакан води ви не можете взяти. Ваші пальці тонуть у цьому а, а, баченні, такому, який просто сон. Вот. Тобто також може там відбуватися з якимись галузями навчання. А, можливо, їм не вистачає чогось після закінчення. Ну, наприклад, да, що ми можемо знати? Ну, то, тобто, може, щось там якось не дотримується. Тобто результат може не задовільнити навчального людину, яка закінчить цей фах, вона захоче продовжувати, наприклад, дізнаватися більш про те, що, що вивчав, наприклад, всі ці роки. Так, Стенфорд а більш а, придає, придає уважності знанню, ну, звичайно, а, можна, тобто аркан нам Запов... Запов... Зап... ну, как... В общем, аркан нам хоче сказати те, що можна довіряти закладу, і там ну, знання, яке там викладається, воно на сто відсотків буде корисним для роботи за фахом. Людина, яка там сприймає навчання, вона розвивається в різних, різних галузях, розвивається її мозок, особливо там, скажімо, гуманітарно, але це не означає, що він якось так, що і праве і ліве полушарія працює, надихаючи один одному. А от, тобто люди, які навчаються, ми розглядаємо Стенфорд, от, і вони виходять а, впевненими в собі людьми, які мають бажання покращувати навколишній світ, покращувати покоління, майбутнє покоління, щось запроваджувати заради розвитку оточуючого світу, оточуючих галузей завдяки тим знанням, які він, які розвили людину в процесі навчання. І ці знання, вони надають якусь таку основу, яка звеличує цю людину серед, серед навіть інших закладів, якщо порівнювати, то знання, які він отримує, він дійсно буде запроваджувати, і він отримує напрямок, який вірний якийсь напрямок такий, який він не захоче змінювати, а, і йому не буде, не буде сумно або якось так, він не захоче розважатись на, на, на тому, на тому шляху, а, завдяки тому, що силу шляху надають правда, там, справедливість і якась така врівноваженість.
Те, що поєднує всі ці а, заклади Оксфорд, Гарвард, Кембридж, Стенфорд, а, це, ну, прежде за все, повільне засвоєння, засвоювання а, тезисів там, матеріалів, які вони вивчають. А, тобто студенти, які там навчаються, та викладачі, а, вони відрізняються, да, вони, вони цінують один одного і поважають наміри одне одного, і вони, вони можуть продовжувати а, це з'єднання, яке вони отримують при в тому навчальному закладі, коли вони навчаються, то це їх надає їм курс, а звідки вони потім, потім хочуть рухатися впевнено, впевненість, найбільш впевнено і продовжувати перебувати у тих, а, у той мотивації, яка їм, яка їм, їм присваюється в тому, в тому напрямку, де вони хочуть запроваджувати. А, і люди покращуються, і викладачі, так само, як і студенти, вони, вони отримують а те, що, те, за, за чим вони туди а, з'являються. Тобто друзів, знання, підтримку, е, якийсь напрямок і доступ до нескінченного зросту своєї особистості і для користі оточуючого миру.